Добрий день! Вітаю всіх на своєму каналі Світланка Селянка. Я сьогодні на роботі. Сьогодні в нас сонячно, спека. Від спеки потерпають і люди, і тварини. Оце згадалося мені одна гумореска. Дослівно не пам'ятаю, але перекажу своїми словами. Це із виступів Анатолія Паламаренка в дев'яностих роках, ще по радіо, по дротовому я слухала. Купили дід і баба апарат, щоб корову доїти. В них була нетелька, скоро повинна була розстелитися. І ось баба й каже, його ж потрібно якось випробувати. А на кому ми будемо випробовувати, як корова ще не доїться? Давай, діду, на тобі. Дід, ну добре. Підключили, а воно все доє і доє. Дід уже каже, та коли там уже? Давай від, відключай його. А баба каже, я не знаю як, інструкції не найду. Тут уже дід, не сила діду, він кричить, та роби вже що-небудь, Від, відключи його як-небудь. Коли баба дочитала до кінця, а в кінці їй пишуть, що апарат на десять літрів. Як десять літрів надує, відключиться сам. Оце така гумореска. У мене зараз обідня перерва, поки кава трошки вихолоне, бо дуже гаряче я не п'ю, то я оце вирішила познімати. Корови відпочивають. На цьому буду завершувати.
Всім всього найкращого. Все буде Україна. І до наступних відео.